Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні ще хочу поговорити про різні типи людей. І один з типів людей, яких я дуже-дуже сильно ціную, це люди, яких я називаю шукачами діамантів. Ви знаєте, була в моєму житті одна така людина, за якою я довго спостерігала, тому що я з ним працювала разом. І я бачила, як він вмів відкривати в людях їхні внутрішні діаманти. <laughs> І що дуже було для мене цікаво, що до нього в компанію людина могла прийти не такою якоюсь трошки, знаєте, <laughs> підбитою такою психологічно, або там і фінансово, такою трошки зажатою, якоюсь незграбною. І дивишся, так півроку, рік проходить, і з його компанії в такому щільному з ним або з його безпосередніми там підлеглими спілкуванні людина стає якоюсь такою, знаєте, <laughs> більш наповненою життям, більш такою квітучою і впевненою в своїх силах, і яка не боїться робити помилки. І я зрозуміла, що це передається просто від керівника компанії людям, які в ній працюють. Він вмів відкривати в собі свій внутрішній діамант, ставити ставку на свої сильні сторони, і він вмів відкривати в людях їхні внутрішні діаманти. От якщо ви бачите людину, яка спостерігає там або комунікує з якоюсь іншою людиною, і хлоп, ви бачите в її словах, в її фразах, як вона або знаходить, або намагається принаймні знайти якісь настільки вагомі позитивні або риси, або вчинки, таланти людини. Знаєте, що ви маєте справу з людиною дуже ресурсною, яка підживлює в собі вогонь повноцінного свого внутрішнього життя, яка шукає в інших людях їхні внутрішні діаманти, яка намагається ще, знаєте, з таким ювелірним, я б сказала, <laughs> якимось мистецтвом їх правильно огранити. Ось, це дуже цікаві люди, це люди дуже сильно ресурсні. І більш того, вони навіть не тільки в людях, а в якихось подіях, в якихось обставинах, іноді навіть дуже складних, намагаються винаходити оці діаманти певних ситуацій. Це дуже цікаві люди, люди дуже сильного ресурсу. І це не означає, що вони завжди на суперпозитивному вайбі, що вони ніколи не засмучуються, що вони такі прям, знаєте, начебто ще трошки з німбом над головою. А зовсім ні, вони можуть бути різними. Іноді я таких людей навіть бачила дуже сумними в певних обставинах. Але все одно їх базовий такий фон психологічний – це знаходити діаманти в інших людях в першу чергу і в ситуаціях.